Шановні радіослухачі, до вашої уваги календар знаменних дат та пам'ятних подій. У студії Валентина Єфремова, завідувачка юнацьким сектором Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. 6 грудня в Україні відзначаємо День Збройних сил. Це свято приурочене до створення та офіційного визнання Збройних сил України. Саме 6 грудня 1991 року Верховна Рада прийняла закон про Збройні сили України. Цей день – ще одна нагода висловити вдячність всім захисникам і захисницям за їхню самопожертву та вірність батьківщині. Незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, справжній вік української армії сягає кількох століть, а її бойові традиції формувалися у важких кривавих війнах і конфліктах ще з часів Київської Русі. За роки незалежності українську армію цілеспрямовано послаблювали. Хоча після розпаду Радянського Союзу українські збройні сили були одні з найпотужніших і найбільш оснащених у Європі. І тільки з початком російської агресії у 2014 році для нашої армії розпочалася доба відродження. На сьогодні до основного складу Збройних сил України входять сухопутні війська, повітряні сили та повітряна оборона, військово-морські сили, спеціальні силові підрозділи, логістичне та медичне забезпечення. Цей день, що багато років символізує мужність та відданість, сьогодні, у часи випробувань, набуває для нас особливого значення. Щодня тисячі військових Збройних сил України захищають країну на передовій, охороняють її кордони на землі, у воді та в повітрі. За офіційними даними, станом на жовтень 2023 року в Збройних силах України перебуває понад 820 тисяч військовослужбовців. Протягом історії українці вже не раз випробовували свою стійкість та витривалість. І сьогодні, під час повномасштабного вторгнення Росії, наші Збройні сили виступають опорою незалежності та свободи нашої держави. Ми, як нація, сьогодні переживаємо складний період. І в ці важкі часи нам особливо важливо об'єднатися. Адже наші Збройні сили ведуть боротьбу на полі бою, захищаючи нашу соборність, наше майбутнє. Самопожертва кожного військового та відданість країні зробили їх справжніми героями. Сьогоднішній день – це день, коли ми висловлюємо свою глибоку вдячність тим, хто віддає за нас своє життя.
Тим, хто стоїть обличчям до ворога, не зупиняючись перед викликами. Це пам'ять про всіх тих, хто вже не з нами. Тож нехай День Збройних сил України буде для нас не лише днем вшанування тисячів мужніх хлопців і дівчат, але й днем об'єднання. Об'єднання в ім'я нашої країни, в ім'я миру та свободи. Нехай героїчний дух наших військових завжди буде нашим оберегом, вдячністю за їхню відвагу, самопожертву та вірність. З Днем Збройних сил України! Разом до перемоги!